Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Іноді, якщо пощастить, якась людина, місце чи мить можуть скерувати наше життя у зовсім новому напрямку. Це як людина з поганим зором раптово одягає окуляри і бачить світ напрочуд чітко, навіть не уявляючи, що так було можливо. На такі думки підштовхує бестселер номер 1 за версією німецького авторитетного видання Der Spiegel «Новий відвідувач кафе на краю світу» автора Джона Пі. Стрелекі. Довгий час він працював бізнес-консультантом, але у 2002 році Стрелекі покинув гарно оплачувану роботу та з дружиною вирушив у 9-місячну подорож світом. Цей досвід надихнув його на написання першого бестселера «Кафе на краю світу». Цей роман Стрелекі надрукував за власний кошт, не думаючи про успіх і переклад книги 25 мовами. Сьогодні у нашому огляді, так би мовити, її продовження «Новий відвідувач кафе на краю світу». Це історія про 15-річну дівчину Ханну та її пошук відповідей у власному житті. Не дивлячись на юний вік, героїня вже багато пережила. Відсутність батьків і самостійне піклування за себе зародило в неї почуття недовіри до навколишнього світу, доки одного разу Ханна не завітала до особливого закладу, незвичайного кафе, чимало речей в якому видалося Ханні дивними. А питання на зворотньому боці меню схвилювали її. Хто ви? Звідки ви будете? Чому ви тут? Цитата. Перш ніж вона встигла розвинути цю думку, Кейсі знову опустила погляд на меню на столику. Звідки ви будете? Ханна прочитала це. Життя, яке я маю зараз, не мусить бути моїм життям у майбутньому. У цьому річ. Я не муситиму жити у цьому будинку чи цьому містечку. Я зможу поїхати де-інде. Кейсі кивнула. Це частина цього, але насправді все набагато глибше. Звідки ви будете емоційно, звідки ви будете фінансово, звідки ви будете, якщо говорити про ставлення до інших, бачення світу, відкритість до нових ідей, віру у свій потенціал, довіру до своїх інстинктів, любов до інших та себе. У продовженні «Кафе на краю світу» Джону Стрелекі вдалося майстерно поєднати прості життєві ситуації з метафізичними роздумами та спонукати читача замислитись над тим, що дійсно важливо в житті. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.